Вітаю, друзі! Сьогодні я вирішила поділитися з вами ще одним рецептом квашеної капусти, який я відкрила для себе в минулому році. Тому в цьому сезоні я змушена з вами поділитися, тому що цей рецепт просто неймовірний. Капусточка хрумка, смачна і прекрасно зберігається до нового сезону, тому готуйте і смакуйте разом зі мною. Я вирішила трішки спростити цей рецепт приготування, купила на ринку вже готову нашинковану капусту. У нас зараз вона продається за досить вигідними пропозиціями. Натираю моркву і тепер на одну порцію на 3 кг капусти нам потрібно в літрову банку додати 3 столові ложки з невеликим чубчиком солі. Я не повністю зчищаю її, а така ложка столова має бути з невеличкою гіркою. 3 столові ложки натурального меду. Так, саме мед. Ця капуста з медом виходить дуже смачною. Я впевнена, що коли ви приготуєте, можете зробити одну порцію. Сьогодні я буду робити відразу 3 порції, тому що це смачно. І я вам скажу, що таку капусту я буду квасити 2-3 рази, це точно. І доливаю банку 900 мл води десь виходить. Загалом у нас має вийти 1 літр розсолу. Перемішую, поки сіль повністю не розчиниться у воді, і відважую 3 кг нашинкованої капусти. Ну або ж ви можете спершу зважити капусту, а тоді вже її шинкувати, якщо будете робити самі це вдома. Але я вам скажу, що коли я купила вперше, я таке практикую, купила вже готову нашинковану капусту, то процес заквашування такий аж приємний. В квартирі чистенько, немає лишнього сміття, що мені сподобалося. Ось так виглядає 3 кг нашинкованої капусти. У мене не було більшої миски, тому вибачайте, велике відро, але воно чистеньке, новеньке. Додаю сюди маринад і моркву натерту. Зазвичай я на 3 кг використовую приблизно 300 грамів моркви. Сьогодні в мене 200. Тобто моркву вже беремо кому скільки до вподоби. Це все між собою гарно так вимішую, навіть притискаючи капусту, щоб вона випустила сік. І тепер цю порцію потрібно розкласти щільно по банках. Банки можна брати будь-якої ємністю. Для мене, на мою сім'ю, зручно використовувати 1,5-літрові банки, 3-літрові, літрові. Тут же що вам більше до вподоби. Сьогодні в мене тара, яка є вдома, бо скажу, що сезон заготовок в мене, як завжди, приходить на славу, пусті банки наповнені майже всі. Потрібно брати так знизу, щоб оцей розсіл, який у нас був, також був у капусті, щоб капуста не була сухою. Коли баночка вже щільно наповнена, ще зверху заливаю маринадом, щоб капуста вся була гарно покрита.
Буквально 10 хвилин і баночки наповнені. Я сьогодні купила 9 кг капусти, то порція вийшла досить великою, правда? Тепер хочу зробити такий гніт, щоб капуста була завжди соком покрита, щоб зверху не завітрювалася. Просто пластикову кришку впихаю всередину банки, і вона буде притискати капусту. Подивіться, як це виглядає. Це зробити досить легко. Потім я цими ж кришками гарно промию, обдам кип'ятком і закрию знову банки. І тепер кожну баночку я ставлю в глибоку миску і залишаю на кухні при кімнатній температурі заквашуватися. Процес заквашування триває 3 доби, якщо у вас тепло в кухні, але ви вже можете пробувати. Що на наступний день в мене повністю банки покрилися маринадом, я його зілляла, бо вже почало витікати через верх, і ще кожного дня на протязі 3 днів я випускаю кисень із банок для того, щоб капуста не була гіркою. Раджу оцей процес не пропускати, тому що як ми колись квасили капусту в великих бачках, і, до речі, в цьому році я знімала відео на мій другий канал, мама показувала, як це робить, то ми, коли капуста закваситься, викладаємо в великі миски і на цілу ніч залишаємо капусту, щоб з неї виходила гіркота, інакше вона буде дійсно такою гіркою і гострою, як ми кажемо. Через 3 дні, коли капуста сквасилася, лишній маринад я зілляла, і тепер, як ви бачите, банки осіли. Капуста осіла, я її ощільнюю в банці, і з мене з однієї банки я наповнюю іншу. Таким чином, 2 літровими банками я заповнила решту баночок. Загалом з 9 кг капусти в мене вийшла 3-літрова банка, одна 2-літрова і 3 1,5-літрові банки. Я рахую, що це гарний результат. Капуста хрумка, смачна, гарно зберігається. Скільки смачних і цікавих страв можна приготувати з кислої капусти, вам не передати. Ну а про користь квашеної капусти я взагалі не буду говорити. Я думаю, що кожна господиня знає. Тому збагачуйте взимку свій організм корисними і правильними вітамінами. Готуйте, нехай у вас все буде добре і до нових зустрічей, як завжди, на моєму каналі «Смачно, просто та доступно».